Людина зустрічає когось, із ким виникає не просто закоханість, а глибинний резонанс на рівні душі, сенсу, поклику. Але ця зустріч ставить перед вибором: або вийти за межі знайомого сценарію, або залишитись у зоні нормально, звично, стабільно. І от замість ризику, замість внутрішньої чесності людина вибирає комфортну тюрму, шлюб без почуттів, кар'єру без внутрішнього вогню, щоденну тишу замість великої бурі серця. Що відбувається далі? Ззовні все гаразд, сім'я, діти, робота, але всередині жива труна. Підсвідомість пам'ятає той момент, коли можна було сказати «так», але перемогло страшне. І саме тому з часом починається фрустрація, тілесні симптоми, хвороби, безсоння, депресія, психосоматика. Це як вирок: ти зрадив себе і тепер будеш жити не своїм життям. Плата за це не зовнішня, плата внутрішня. Порожнеча, яку нічим не заповниш, спалахи спогадів, які ріжуть як лезо, і напади, що я наробив, без відповіді. Найстрашніше не втратити когось, найстрашніше втратити себе. І коли приходить ця справжня зустріч, глибина вимагає сміливості. Психологічний клуб «Сміливе життя».